Я думала, він вже наївся, ні, вертається. Боря, що з того всього будеш їсти? Яблучко хоче. Треба від Борі відходити, роги в нього все-таки серйозні. Що наступне, Боря? Яблучко. Дивіться, нічого йому не мішає, що воно не порізане. Так що Боря справляється, різати йому не треба. В лісі йому все-таки ж ніхто не ріже яблучко. Все, бачите, залишив, значить, він поїв. І пішов. Да, Боря? До речі, як завжди, не прощається і не каже, коли скоро прийде.